Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Народні обранці, яких ловили на недостовірному декларуванні з початком повномасштабної війни, схоже, сподівалися, що правосуддя їх забуде і відповідальність за порушення закону вдасться уникнути. Деякі з них, зокрема, усіляко уникали засідань судів, як от народний депутат Ради із групи «Довіра» Сергій Шахов. Та тепер відповідальність уникнути не вдасться, адже його офіційно оголошено у розшук Вищим антикорупційним судом. Про це стало відомо у п'ятницю тридцять першого березня під час чергового засідання ВАКС. Обвинуваченого Шахова Сергія Володимировича оголосили у розшук. Зупинити судове провадження щодо обвинуваченого Шахова до його розшуку ухвала оскарженню не підлягає, оголосила головуюча суддя Віра Михайленко. Також зазначається, що розшук нардепа – це особисте клопотання прокурора спецантикорупційної прокуратури. Своє прохання він аргументував тим, що Шахов упродовж сіми місяців ні разу до суду таки не завітав. Водночас жодних документів, які б підтвердили, що він знаходиться на лікуванні і не може прибути у засідання, він не надав. Зокрема, двадцять другого листопада двадцять другого року ВАКС зобов'язав підозрюваного сплатити понад п'ять тисяч гривень штрафу за неявку у судове засідання та невиконання обов'язку підкоритися законним вимогам суду. Аналогічне рішення було ухвалено сімнадцятого січня двадцять третього. Два максимально можливих грошових стягнення у розмірі понад десять і сім тисяч гривень. Проте двадцять першого лютого нардеп укотре проігнорував засідання і суд постановив здійснити привід обвинуваченого до суду. Разом з тим нардеп ігнорує рішення суду та досі переховується від правосуддя. Зважаючи на оголошення указаного нардепа у розшук, ВАКС ухвалив зупинити провадження до його розшуку. Як пояснила захисниця народного обранця, Шахов учергове не прибув на засідання, адже з двадцятого лютого він ніби знаходиться у місті Бішкек, Киргизстан, де проходить тривале лікування. Що стосується документів, які б підтвердили перетин кордону з Киргизькою республікою, адвокат їх не надала. Строків завершення лікування вона також не озвучила. Вочевидь, Шахов видужує від усіх своїх хвороб десь у березні чи квітні наступного року, коли закінчиться строк давності притягнення до відповідальності за цим кримінальним правопорушенням. Зазначимо, що за версією обвинувачення Шахов у декларації за двадцятий рік не вказав двоповерховий будинок у Сонячній долині у селі Романків Обухівського району під Києвом, свою цивільну дружину Інну Журбу разом з її активами. А саме на Інну Журбу записаний маєток у котеджному містечку на Київщині Сонячна долина площею понад шістсот квадратів. За даними реєстру речових прав на нерухоме майно, співмешканка політика володіє у цьому містечку ще одним великим котеджею площем тисяча триста тридцять квадратів. Також у неї у власності двадцять сім земділянок на Київщині загальною площею майже сто тринадцять гектар. Як з'ясували журналісти, у травні двадцятого Журба також стала власницею вісьми квартир і вісьми паркомісць у елітній багатоповерхівці на Печерську. Крім того, у дружини Шахова шістдесят відсотків статутного капіталу компанії з управлінням нерухомим майном у столиці «Центр да Вінчі». У власності фірми є понад половина будівель у центрі Києва, неподалік посольства Франції, Італії та Словаччини, а ще майже три десятки паркомісць у цьому будинку. Загалом депутат, на думку Слідчих приховав майно на суму майже вісімдесят вісім мільйонів гривень, що більше ніж у чотири тисячі разів перевищує прожитковий мінімум для працездатних осіб. Очевидно, що таке ухилення від декларування не безпідставне для нардепа, проте він наразі не хоче визнавати те, що порушив закон. Натомість обрав стратегію переховуватися від правосуддя, та найімовірніше йому уже це зробити не вдасться. Тим паче, що Вищий антикорупційний суд уже ухвалив рішення про призначення горе-колезі Шахова, народній депутатці Ірині Констанкевич, покарання у виді штрафу через недостовірне декларування. Вироком суду нардепу призначено покарання у виді штрафу у розмірі сорок чотири і дві тисячі гривень з позбавленням права обіймати посади, обов'язання зі здійсненням функції представника влади в органах держвлади строком на один рік. У САП нагадали, що у декларації за двадцятий рік нардеп не вказала квартиру в одному з центральних районів столиці вартістю близько два з половиною мільйони. Сам Шахов приховував майно, масштаби якого вимірюються десятками мільйонів, тож і відповідальність повинна бути відповідною. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.